Вітаю на каналі. Сьогодні ми розберемо третю серію «Лицаря Сімох Королівств» під назвою «Зброєносець», яка виявилася найдинамічнішою та найбагатшою на події. Це історія про принца та злидаря, де затишне сільське життя вмить розбивається об сувору реальність Вестероса. Перед тим, як ми зануримося у цей розбір, ставте вподобайку та підписуйтесь, тому що ваша підтримка критично важлива для алгоритмів YouTube. Дякую, і ми починаємо. Принц і злидар – саме так можна описати цей епізод. Я думаю, що міг би бути цілком щасливим у такому місці, каже малий Егг. Але спокійне життя в глушині – це не те, що приготувала йому доля. У фіналі серії розкривається таємниця, яка була очевидною для кожного, хто хоч трохи знайомий із лором. Ниций зброєносець Дунка – це насправді принц Ейгон V Таргарієн. Він молодший син принца Мейкара та Діани Дейн, брат того самого божевільного Ейріона та майбутнього мейстра Еймона, якого ми пам'ятаємо за «Нічною вартою». Нагадаю, що події серіалу відбуваються за 90 років до пригод Джона Сноу. Ми бачимо всіх чотирьох братів. Дейрон, п'яниця з першої серії, це старший брат, чиї сни пророкують майбутнє. Таргарієни завжди мали лінію сновидців. Від Дейніс, яка передбачила загибель Валірії, до Ейгона Завойовника з його піснею льоду та полум'я. Тепер ми чекаємо, що саме Дейрон побачив уві сні про Дунка, через що йому наказали триматися від лицаря подалі. Другий брат Ейріон, Яскраве Полум'я, схибнутий на драконах, який навіть змінив кольори свого щита на помаранчевий. Третій Еймон, який наразі вчиться в цитаделі Староміста, у тому самому місці, де Семвел Тарлі намагався вилікувати сера Джораха від його хронічного випадку перебування у френдзоні. Егг зараз 10-й у черзі на трон, четвертий син четвертого сина, через що його згодом назвуть Ейгоном Малоймовірним. Його стосунки з родиною – це суцільна дисфункція. Ми бачимо, як він уникає їх в Ашфорді, мріючи про просте життя зброєносця. Його батько, Мейкар, суворий і деспотичний чоловік, який вважає, що коні дурніші за собак і з ними не варто розмовляти. Егг же намагається довести свою вартість, тренуючи грома бойового коня Дунка, який вдвічі більший за коня старого сера Арлана. В епізоді з'являється цікавий персонаж сер Робін Ріслінг, найбожевільніший лицар Сімох Королівств. Він втратив око на турнірі років 10 тому, але продовжує битися.
Серіал підкреслює його божевілля тим, що він говорить про себе «ми», ніби він є посудиною для воїна, одного з аспектів віри в сімох. Це той самий аспект, якому моляться солдати перед боєм, вірячи, що в суді поєдинком воїн дасть силу справедливому, незалежно від його навичок. Згадайте Бронна або Гору в судах Тіріона Ланністера. Стосунки Дунка та Ега – це серце серії. Дунк намагається бути суворим босом, погрожуючи Егу кулаком, але це лише фасад. Він обіцяє йому лише жорстку солону яловичину, а за мить вони вже разом наминають сендвічі з гусячими яйцями. Їхня балаканина, навчання шиттю латок та сороміцькі пісні Ега – це те, що робить їх однією з найкращих пар у всесвіті Мартіна, на рівні з Арією та Псом. Ег співає про трипалу Алісу, пояснюючи, що це пісня про надію. Якщо дівчина з вадами може максимально використати свої дари, то й Дунк, величезний чоловік, який все життя сутулився, щоб бути непомітним, має навчитися стояти рівно. Також ми чуємо пісню про перше повстання Чорножару, що відбулося за 13 років до цих подій. Це була велика громадянська війна між королем Дейроном II та його бастардом-братом Деймоном Чорножаром. Батько Егга та принц Бейлор перемогли в битві на Червоному трав'яному полі, використавши тактику молота та ковадла. Мейкар був ковадлом, що тримало лінію, а Бейлор – молотом, що врізався з тилу. На турнірі в Ашфорді Дунк опиняється перед моральним вибором. Майстер Ігор Пламер пропонує йому підставний бій. Дунк має викликати сина лорда Ашфорда і навмисно програти. В обмін він отримає коня, зброю та титул чемпіона, все, про що він мріяв. Це ідеальний старт, але це суперечить усьому, чого його вчив сер Арлан про честь. Оскільки Дунк не є кровним родичем сера Арлана, він не може використовувати його герб, тому замовляє у лялькарки Тансель нову емблему в'яз під падаючою зіркою. В'яз символізує його коріння, а зірка – долю та удачу. Перший день турніру стає кривавим через Ейріона. У поєдинку проти сера Гамфрі Хардінга принц навмисно простромив коня суперника через шию. Вага тварини розчавила ноги Гамфрі, натовп поскаженів, і лише гвардія стримала людей. Ег, дивлячись на брата, кричав «Убий його», бо знав справжню натуру Ейріона. В книгах Ег розповідав, як Ейріон приставляв ніж до його геніталій, жартуючи, що зробить з нього сестру, щоб одружитися.
Фінал епізоду – це вибух емоцій. Раймунд Фоссовей прямо каже, що ненавидить Таргарієн, вважаючи їх інцестними прибульцями, які принесли нескінченні війни. Вони вправді не корінні жителі Вестероса, вони втекли з Валірії за 300 років до цього, перечекали століття хаосу на драконячому камені, а потім Ейгон Завойовник підкорив континент. Лють Ейріона спалахує, коли він бачить виставу «Тансель», де вбивають дракона. Він сприймає це як державну зраду і починає ламати пальці дівчині. Дунк, забувши про зброю та наслідки, кидається на принца. Його лють така велика, що чотири чоловіки ледь можуть його втримати. У момент, коли Дунка вже готові були жорстоко побити, Егг рятує ситуацію, розкриваючи, ким він є насправді. Коли брат питає, чому той поголений, Егг відповідає: «Я відрізав волосся, щоб не бути схожим на тебе». Для нього срібні локони – це мітка безумства. Серія закінчується в підвішеному стані. Дунк напав на принца крові, і це злочин, що карається смертю. Чи дозволять йому змагатися далі? Чи вийде він живим з Ашфорда, дізнаємося наступного тижня. Що ви думаєте про цей епізод? Пишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайк, якщо хочете більше розборів битв, як от «Червоне трав'яне поле». До зустрічі і бережіть себе.